Однією з ключових особливостей будь-якої автошколи чи будь-якої програми навчання водінню є гальмування. Розумієте? Є багато різних факторів, які впливають на водіння, незалежно від того, чи це на дорозі, чи на гоночній трасі, але гальма – це надзвичайно важлива частина не лише для продуктивності автомобіля, а й з точки зору безпеки. Мене звати Дарін Ле. Я головний операційний директор школи водіння «Bondurant», і ми пишаємося оголосити про нове партнерство з POWERSTOP. Гальма у нас використовуються дуже інтенсивно в цьому, у цьому, так би мовити, середовищі. Влітку у нас, знаєте, ми в Фініксі, тут сто десять градусів за Фаренгейтом. Ми маємо справу з фактором спеки. У нас є вправи, де ми дуже сильно навантажуємо гальма, коли змушуємо наших учнів їхати до моменту спрацювання A B S. Тож гальма, якщо вже говорити прямо, тут дійсно піддаються справжньому випробуванню. І це чудовий полігон для тестування, справжнє місце перевірки. І щоб ми могли показувати гарні результати, як для професійних гонщиків, які проходять через нас, так і для звичайних хлопців і дівчат, які відвідують наші курси, нам потрібно мати найкраще з усього, і ми повинні користуватися перевіреним продуктом. Ми дуже, дуже раді мати такі стосунки з POWERSTOP. Ми звертаємося лише до найкращих із найкращих, коли, скажімо, обираємо виробника автомобілів або партнера з постачання шин чи одного з найважливіших для нас продуктів у гальмівній індустрії. І коли ми дивимося на POWERSTOP та їхнє домінування в електронній комерції, це дійсно змушує звернути на них увагу. І коли ми перевіряємо відгуки в інтернеті та слухаємо відгуки, які чули від спільноти, це також позитивно. І саме тут ми хочемо бути, саме з такими компаніями ми хочемо співпрацювати. І те, що вони створили з комплектом гальм One Select, було просто феноменальним. Ми дійсно з нетерпінням чекаємо можливості допомогти їм удосконалювати та розвивати їхній продукт, так само як і вони допоможуть нам зробити наш продукт кращим.